Найщиріші вітання, друзі. Сьогодні четвер, чотирнадцяте березня, День добровольця. Я щиро вітаю всіх, хто за покликом серця пішов служити і захищати свою батьківщину, міста і села своїх рідних і продовжує це робити, виконуючи свій обов'язок. Щирі вам вітання, сил, витримки, перемог та повертатися із бою живими і вічна пам'ять і шана тим, хто вже з бою не повернувся живим. Ми повинні про них пам'ятати і захоплюватися тими людьми, які ось так пішли і продовжують боронити батьківщину. А про ситуацію на фронті я вирішив час від часу робити такі інформаційні короткі брифінги, це як називається на Заході для вас, для того, щоб була певна оперативна інформація щодо того, що відбувається. Робити це в менш офіційній формі, ніж роблять для цього в нас є офіційні речники. Я не буду в жодному випадку претендувати на їхню роль чи займати їхні посади, але інформувати, щоб було зрозуміло доступною мовою, що відбувається на основних напрямках бойових дій, які можуть бути плани у ворога, як змінюється ситуація і чого очікувати. Тому обрав ось таку форму. Сьогодні поговоримо про основні напрямки, і я зразу їх перелічу. Це Куп'янський, де відбулося чотири бойових зіткнення за минулу добу, і, в принципі, інтенсивність атак ворога тут зменшилась. Тобто вдалося стабілізувати ситуацію. Ворог обстрілює населені пункти на Харківщині різними видами озброєнь. Продовжується це і Дворічна, і Куп'янськ, і не тільки. І, звичайно, що це на сьогоднішній день становить найбільші загрози. Але просування ні в районі Синьківки, де утримуються позиції нашими військовими, ні в районі Табаївки, де наші підрозділи утримують панівні висоти, нічого не відбувається з точки зору просування. А дещо південніше, Лиманський напрямок, ворог концентрується в районі населеного пункту Терни і намагається прориватися там. Тут задіюються різні види озброєнь, і тут є безпосередньо просування, намагаються точніше просуватися їхні штурмові групи, але, в принципі, ситуацію утримують наші захисники. Звичайно, для того, щоб ефективніше протидіяти, все ще дається в знаки нестача снарядів, тобто їх потрібно більше, тому що оборонна війна, розумієте, от дуже часто говорять про те, що постачається зброя, такі-то кошти рахують, але на кожному етапі, війна має певні етапи, і бій має певні, на кожному з цих етапів потрібно, звичайно, все, це безумовно. Але а, може бути Так, що на якомусь етапі, коли в обороні, потрібно більше артилерійських снарядів, потрібно більше мінометів, потрібно, дрони завжди потрібні, але концентрація саме на цьому, для того, щоб мати змогу зупиняти ворога, вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Звичайно, що нас дуже рятувала ситуація в тому, що наші сили активно застосовують дрони і застосовують хаймарси. Хаймарси працюють подекуди як, ну, як реактивна артилерія і ведуть контрбатарейну боротьбу. Тобто вони прицільно б'ють по артилерійських установках ворога, по засобах вогневого ураження, б'ють по живій силі, яка намагається просуватися. І це, скажімо, зараз відпрацьовує як така контрбатарейна боротьба. На щастя, вочевидь, у нас е- якраз снарядів до хаймарсів було більше, ніж до ствольної артилерії, і це дещо е- рятує ситуацію і вирівнює. Е- враховуючи ці тенденції, можна сказати, що е- чому ворог зменшив кількість атак на тому ж Куп'янському напрямку, наприклад, і не тільки на Куп'янському, вочевидь, дається в знаки, що виснажуються російські війська і не можуть вести наступальні дії в такому активному темпі по всій лінії фронту. Відтак, що вони будуть робити? Якщо раніше ворог намагався сунути по всій лінії фронту і шукати лазівки, де можна пройти нашу оборону, зараз вони будуть концентруватися на тому, що звужувати, звужувати, звужувати напрямки удару і основні сили, які можуть бути на цьому ударі. Тобто йде концентрація а, військ, сил і засобів. І тут я можу погодитись з висновком Інституту вивчення війни, який говорить про те, що російські війська знесилюються і це не дає їм можливості наступати на повну силу так, як би вони хотіли. Тобто вибудована правильно і реалізована українська оборона не дає цього зробити. А з іншого боку, зараз я скажу, тобто в цьому висновку я цілком погоджуюсь з цим. З іншого, чим не погоджуюсь, зараз поясню. А, Інститут вивчення війни каже про те, що Україна концентрує оборонні зусилля на тих напрямках, де ворог веде найбільше наступальні дії, а, а, скажімо так, а, і, в принципі, українські сили а, концентруються тут, щоб відбивати атаки. Відтак ворог може, натякають на те, що ворог може здійснити десь маневр і піти, обійти лінію оборони. Ну, по-перше, всі карти вже на столі. Тобто вже зрозуміло характер дій ворога на Сході, що в будь-якому випадку це може бути а, один із трьох напрямків, можливо, навіть з чотирьох. І там, де є концентрація, там і є концентрація оборони. Це абсолютно зрозуміло. Тобто ворог концентрує наступальні дії, де їх найбільше, де найбільша кількість атак, там найбільше має бути арти, сили засобів, щоб це стримувати і зупиняти їх.
От, власне кажучи, така ситуація, і тому це абсолютно зрозуміло і природньо. Тому що, от дивіться, чотири атаки на Куп'янському напрямку фіксуються, по двадцять шість на Авдіївському і Новопавлівському, це район Мар'їнки. Де потрібно більше зусиль, де ворога найбільше і де він атакує. Тобто вони ж лізуть, розумієте, атаки фіксуються не просто через те, що хтось вистрілив десь в якомусь напрямку позиції наших військ, а тому що вони лізуть, вони йдуть. А відповідно їх треба знищувати, їх треба відбивати і зупиняти. Тому а, туди і концентруються зусилля. Де зараз тепер дуже цікавий момент, що на Бахмутському напрямку дещо зменшилась кількість атак, якщо дивитись по цифрах, вони зросли на а, Авдіївському і Новопавлівському напрямках. Тобто між цими трьома напрямками все ж таки ще можна визначати, де ворог може планувати основний удар. Їх цікавить і Часів Яр з висотами, тому що це логістичний вузол і це висоти, які дають шлях на Костянтинівку. Їх цікавить е, і рух на Курахове, і на Вугледар. І їх цікавить, звичайно, прорив лінії оборони в районі Бердичів, тобто на Авдіївському напрямку. Тобто зараз отам концентруються основні бої і, відповідно, концентрується наша оборона, яка в дуже непростих важких боях а відбиває численні атаки ворога. Там знову був головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський, міністр оборони Умєров. Ну і стримують це наші сили, тому що доволі таки непросто, чекаємо підходу допомоги, яка нам зараз дуже потрібна. Так само ми бачимо, що останнім часом немає статистики по збитих Су тридцять чотири. Можливо, знову ж таки, наші сили продумують плани, як на майбутнє це реалізовувати для того, щоб не бути, щоб ворог не міг розгадати, скажімо так, плани. І знову ж таки підкреслюю, інформація чітки про те, що міг бути знищений Петріот. Якщо це так, то навіть якщо це так, я поясню, повітряні сили роблять все абсолютно правильно, так і потрібно діяти, без ризику тут ніяк, це війна. І тримати а, Петріоти десь а, зараз в ангарах, знаючи, що в нас є така потужна зброя і можна буде знищити літаки, це неправильно. Потрібно знищувати, потрібно працювати, тим більше а, ракетних обстрілів вглиб української території а, поменшало, і відповідно треба використовувати ракети там ще й ПАК два версію. То це теж цікавий момент, тому що нам потрібна зараз підтримка П П О для того, щоб нищити російську авіацію. Дрони Росія активно застосовує ланцети, Еф Пі Ві, а знову ж таки продовжують думати над різними ноу-хау.
над тим, щоб, скажімо, вдосконалювати, то проводи підкручувати і мати змогу запускати дрони, які не вразливі для РЕБ, то ще якісь ноу-хау. Тобто це все відбувається. Крім того, ворог шукає шляхи постійно, вони перегруповують свої підрозділи, міксують то спецпризначенці, то елітні підрозділи, то просто штурмовики, де, деколи кидають другу лінію свою, тилове забезпечення фактично в штурми так само, тому що їм не вистачає сил на сьогодні. І ось це те, що відбувається. Оріхівський, Запорізький напрямок ворог атакує, особливих успіхів немає. Наші сили стримують і стабілізують ситуацію. На лівобережжі Херсонщини ситуація не зазнала істотних змін. На сьогодні ведеться контрбатарейна боротьба. Окупанти скаржаться на те, що доволі таки останнім часом почастішали обстріли з правого на лівий берег їх позицій. Ситуація в небі: ворог продовжує атакувати шахедами, наносять удари, а так само атакують балістикою С триста, наприклад, Харків, Харківщину, страждають найближчі прифронтові міста і прикордонні з Росією території. Відмічу і відзначу, що останнім часом побільшала кількість атак по Сумщині. Це теж можна а, відслідковувати. А, тому ось така ситуація станом на зараз. І я буду вас інформувати далі, робити для вас такі короткі брифінги, пояснюючи, що відбувається. Дякую, слава Україні!